У мене було от таке пузло просто. Потім піднімала голову, дивилася на оцю чувіху, яка така струнка. Я психанула, пішла в сінево. 14 кегешок! У-у-у! Привіт усім! Мене звуть Яна, і на цьому каналі я розповідаю про моє велике схуднення. До речі, подивіться моє попереднє відео, де я розповіла, як я набрала максимальну вагу в своєму житті. Ну а сьогодні я розповім, як я розпочала своє схуднення. Повернуся до того моменту, коли я вперше стала на ваги. Я побачила трьохзначну цифру, це було 120 кілограмів. Я після цього надзвичайно злякалася. Також в мене були серйозні проблеми зі здоров'ям і банально мені було надзвичайно важко пересуватися. А також я сильно хропіла у вісні і взагалі не хотілося жити. І саме страх за своє життя став моїм поштовхом, імпульсом до змін. Сьогодні я поділюся тим, з чого я розпочала. І це буде 5 таких основних кроків, які я зробила для того, аби розпочати своє схуднення. Отож, перше, як би це банально не звучало, але це є харчування. Я його кардинально змінила. Спершу почала рахувати калорії і зробила розрахунок для свого віку, для свого зросту, для своєї ваги і відняла 15%. І це було 1500 калорій на день. І це був основний такий крок. Друге, це те, що я почала більше пити води. Я знаю, що це велика проблема для багатьох. Навіть мої подружки, друзі розповідають про те, що вони не можуть заставити себе пити водичку. Але я поділюся сьогодні одним класним лайфхаком, який реально працює. Що робила я? Я взяла декілька пляшок і розставила по всій квартирі. У мене була пляшка на кухні, в кімнатах, в коридорі, в туалеті і в ванній. І виглядало це так. Я йду на кухню, опа, побачила бутилку, хлібнула, пішла далі. Я пішла в туалет, побачила бутилку, хлібнула і пішла далі. І в результаті за день я випивала, до 3 літрів води, це точно. Так що користуйтеся. Третє, це те, що я змінила, це рух. В принципі, я завжди була активною, так? Повсякденне життя по-іншому не дозволяло. Але З тією вагою мені було надзвичайно важко рухатися. Я ходила до спортивної зали, не дивлячись на свою алергію на спорт. Це не жарт, в мене справді була алергія на спорт, і в наступних відео я розповім. Ставте на дзвіночок, підписуйтесь, аби не пропустити цю розповідь. Отож, не дивлячись на алергію, я ходила до спортивної зали, але це було 2-3 рази на тиждень. Але мені хотілося бути активною щодня. Що робила я? Я почала танцювати вдома. Вмикала улюблені треки і вигадувала якісь рухи, танці прикольні. Ну, словом, мені це дуже подобалося. Я ще викладач музики по професії, і мені це поєднувало корисне із приємним. До речі, якщо ви хочете відео з моїми вправами, пишіть у коментарях «Хочу худнути танцюючи», і я спробую відзняти свої улюблені танчики. А ще можете заглянути у мій TikTok, Instagram, там я більше показую таких моментів. Четверте, те, що я змінила, і це я внесла інтервальне харчування в своє життя. Я користувалася схемою 8 на 16. Я їла з 10 до 18 години, і це мені надзвичайно допомагало тримати цей режим, так би мовити. Отже, найважливіший момент, який потрібно було ставити на перше місце, адже без цього моменту оті всі попередні 4 не працюють. Отже, тільки сукупність з цим п'ятим, оцих 5 елементів дали мені результат. І це зміна мислення. От коли людина починає себе стопати, зупиняти тоді, коли вона хоче зробити помилку, з'їсти те, що не дозволено, або ж провести сьогоднішній день не активно, а лежачи на дивані, так? От саме зміна мислення і твоє велике палке бажання дозволить прийти до результату. Моя найголовніша порада в схудненні – розмовляти з собою, прислуховуватись до своїх бажань і пам'ятати про ту велику палку мрію. У мене є карта бажань, я собі роздрукувала таку дівчонку струнку, взяла, вирізала своє обличчя, туди примакрушила, значить, своє обличчя, і я дивилась постійно на ту дівчонку. <laughs> Так, я постійно дивилася, мріяла, і не просто мріяла, а я робила ось ці всі пункти, оці всі рутинні справи, повторюючи кожного дня, і тільки це дало мені результат. І в мене було дуже багато проблем, з якими я зіштовхувалась. І найбільша проблема – це плато, цей стан, Просто морально мене вбивав, але я знаходила десь сили боротися далі, можливо, <laughs> тоді, коли прокидалася і йшла на ваги, звішувалася і бачила знову одній і тій самій цифрі свою вагу. Я поверталася в кімнату, потім піднімала голову, дивилася на оцю чувіху, яка така струнка, і моє обличчя. І я розуміла, блін, Яна, іди далі до своєї мрії, не опускай руки. І я знову продовжувала, день проводила достойно, <laughs> можна так сказати. Перший мій етап – це схуднення на 13 кілограм. Але не питайте, за скільки часу це було, тому що мені завжди боляче про це згадувати. Це тривало на протязі 8 місяців. Це була величезна моральна така для мене <laughs> травма, можна так сказати, тому що, уявіть, пройшло стільки місяців, а я втратила лише 13 кілограм, тому що я була постійно в плато. Це мене страшенно гнітило, і я почала задумуватися, питати себе, чому так? І потім я зробила крок, про який я настільки задоволена, що я це зробила. Коли я поїхала в Україну, я психанула, пішла в Сінево. Робила повний чекап, прийшла і сказала: будь ласочка, зробіть мені усі аналізи, візьміть все, що стосується зайвої ваги. Вони зробили. Коли прийшли результати, я очманіла, тому що я побачила підвищений кортизол, а від нього росте живіт, а в мене було от таке пузло просто. І у мене був підвищений індекс ХОМА. А це означає, що в мене був стан інсулінорезистентності. Та-да-дам! А при цьому стані люди не худнуть або худнуть дуже-дуже повільно. І це було саме відповідь на моє <laughs> запитання. А потім, як я почитала про ось ці симптоми інсулінорезистентності, знаєте, що зрозуміла? Що цей стан у мене з дитинства. Якщо вам цікаво, я в наступному відео розкажу, які саме симптоми я з дитинства у себе спостерігала. І на сьогоднішній день я знайшла вихід із ситуації, як боротися з інсулінорезистентністю. І після того, як я знайшла цей вихід і змінила трішки, скоректувала своє харчування, за наступні 4 місяці я скинула ще плюс 14 кегешок! І разом це було 27.
Як саме мені це вдалося, я розповім у наступному відео, тому ставте лайк, аби підтримати україномовний контент і мене в цій нелегкій справі, і підписуйтесь і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити продовження. Також я на цьому каналі буду худнути до 60. Ну що ж, сьогоднішнє відео дійшло до завершення, і я дякую всім за увагу. Бувайте!